Болючий зубчик. Сьогодні вранці маленький Павлик захотів поснідати морквинкою. І тільки він вкусив морквинку, у нього зразу заболів зубчик. Мама сказала, що потрібно йти до зубного лікаря, стоматолога. Але Павлик дуже боявся лікаря. Я дуже боюся, мамо, я не хочу йти до стоматолога. Я знаю, Павлику, що ти боїшся, але стоматолог тобі допоможе. Павлик весь тремтів. Побачивши заплаканого і тремтячого Павлика, до нього підійшла його старша сестричка Таня. Вона присіла біля Павлика, обійняла його, пригорнула його до себе і сказала: «Павлику, я вже була у стоматолога. Тобі не потрібно боятися. Лікар дуже добрий, він тобі допоможе. В мене болить зуб, я не хочу, щоб мені взагалі торкалися до нього, плакав Павлик. Лікар полікує твій зуб, щоб він тебе більше не болів, пояснила йому Танечка. А що, як він почне боліти ще більше? Він так сильно тебе болить? Запитала Таня. Та. Тоді гірше вже боліти не буде. Або може. Павлик засміявся і вже перестав тремтіти. Напевне, ти говориш правду. Гірше вже не може бути. Але я все одно боюся. Павлику, ти ж не сам підеш до лікаря. З тобою піду я і Таня. Я буду тримати тебе весь час за руку, пообіцяла йому сестричка. І всі вони вирушили до стоматолога. Після обіду Павлик уже разом з своїми друзями грався на дитячому майданчику. Привіт, Павлику! Бачу, що тебе зубчик вже не болить, сказала Зорянка. Привіт, Зорянко, не болить. Я був у стоматолога, і він полікував мого зубчика. Спочатку я дуже боявся, але коли все закінчилося, зрозумів, що боявся зовсім даремно. Наступного разу я вже не буду боятися. Тепер я знову можу гризти моркву, горішки.
А це не страшно в стоматолога? Запитали друзі Павлика. Ні, зовсім не страшно. О, тепер і ми не будемо боятися, коли нас заболить зубчик. Діти ще довго разом гралися на майданчику, бігали, стрибали. Їм було весело, і всі були щасливі і раділи за Павлика.